Вітаю, дорогі мої друзі! У мене сьогодні перше відео з новою зачіскою. Так що дивіться і оцінюйте, як вона. Сьогодні хочу показати вам такий собі міні-Андріївський узвіз у нас в Дарниці, близько біля мого будинку. Така собі алея, на якій збираються майстри і продають свої ручні роботи. Тут така доріжка, така алея, на якій нема авто. Авто не їздять. І тому тут збираються і утворилась така собі барахолочка, міні, міні-Андріївський узвіз. Я вам показую, а ви, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже вас прошу, будь ласочка. На цій алейці даже мається і бювет, є водичка. Ось ця алея, це початок. Далі торгуючі. Ось що тут, які куколки, букети, дерево, це бісер, віночки, красота. Та це теж квіти. О. А ось художник продає свої картини. Дивіться. Ось які картини. Пейзажі, натюрморт, зимній пейзаж. Це художник, так сказати, самодіяльний. А ось тут, дивіться, все для діток. Тут недалеко дитяча поліклініка і школа. То це все для діток. Іграшки цікаві. Всяке різне. Для дітей, для школярів. Ось краса яка.
Дитячі прикраси.
Дитячі прикраси для волосся. Це такі резиночки з такими квітами. Обручі ось, такі метелики. Майстриня пенсіонерка. Молодець.
А ось дивіться, які роботи, які іграшки. От яка майстриня. Жалко, що вона не хоче показувати себе. Ну, така скромна, молода жінка, дивіться. Тут і песик Патрон, дивіться, який він гарнюній. І які ж вони гарні, ці іграшки. От молодець. І ось яка краса. І медведики. Що хочеш тут є. Ото майстриня. Золоті руки, я вам скажу. І ось пов'язочки на голову. Ну, пес Патрон то вообще красавець. Ось бювет в таких вербах красивих. Ще зараз наберу водички і піду додому. Ось такі майстри. Майстри золоті руки, я вам скажу. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.